Портативний грамофон або PATEPHONE, як його ще називають. Модель ПТ-3. В такому непоганому стані. Непоганий стан. Завода «Молот». Відкриваємо. Слухаємо. Завод «Молот», місто Вятські Поляни. Зроблена ревізія, все перемазано, налаштовано. Слухаємо. Беремо ручку, вставляємо ручку до кінця. Не отак, щоб вона болталась, до кінця. Заводимо разів 35. Ну, він вже трошки заведений, то я просто підзаведу його. 35 більше не потрібно. 30-35 завели. Беремо пластиночку. Акуратненько, бо пластинки б'ються. Ставимо на диск, знімаємо з тормоза, на автостоп поки не ставимо. Слухаємо, піднімаємо головку і акуратненько голочку опускаємо на край пластинки. Дуже добрий звук. Відійду далі, щоб було чуть, який добрий звук.
Все, пісня закінчилася. Автостопом, якщо не користуємося, просто нажимаємо на тормоз, піднімаємо тонарм, знімаємо цю пластинку, ставимо другу, підзаводимо, то що краще докрутити, чим перекрутити, щоб пружина не лопнула в нас. Підзавели. Тепер можна з автостопом. Включили автостоп. Все, автостоп спрацював. Тепер ось очки знімаємо з автостопа. Голочку, якщо там грязь є, витерли. Раз. І опускаємо акуратненько, однією рукою неудобно. Ця пластинка похожа, той звук буде трошки з шипінням.
Все, спрацював автостоп. Піднімаємо тонарм, знімаємо з автостопа, чекаємо, поки розслабиться пружина повністю, розкрутиться, якщо не слухаємо далі. Якщо слухаємо далі, тормозим або ставимо на автостоп. Міняємо пластинку, слухаємо далі. Лично я ніколи автостопом не користуюся, дуже рідко. Не на всіх пластинках може спрацьовувати. І різницю ви чули, да? Нова пластинка, ну не нова, ну в доброму стані. І затягана, навіть не блищить, звук хуже набагато.